Розділ 5. Чи молився Максим про чашу? Не знати. Мабуть, ні. Він лише просидів ніч на руїнах собору, прийшовши туди в темряві безлюдними, розбомбленими вулицями. Байдужий і холодний, до краю втомлений, без надії і без віри, він провів ніч сам на сам зі своїми понурими думками. А як прокричали треті півні, він так само вийшов, як і прийшов, посунувся геть пустелищем, мов тінь. Пішов знову геть за місто, і день провів десь сам із собою. А наступного вечора, ще й не смеркло як слід, пішов собі додому. Просто, твердою ходою, не ховаючись і не пригинаючись, із виразом повної апатії й глибокого мовчазного презирства, почвалав він серединою вулиці. У присмерку зайшов у двір і зупинився перед верандою. Хата була повна темряви й плачу. Плакала мала дочка, плакали козенята разом із козою, і, либонь, плакала дружина, умовляючи та потішаючи всіх, і дитину, і козенят, і сама себе, і синка Бориса. Вона, здається, сама щойно припленталась до хати і тепер поралась у темряві безпорадна і не могла ні з чим собі дати ради. Вікна були в хаті повиривані геть з рямами, і вона не могла нічим їх затулити, щоб засвітити світло. Та й вогню, мабуть, при собі не мала, бо єдина запальничка, що була на господарстві, була в кишені в курця, в господаря. Як же це він забув і не віддав їй запальнички? Сам собі докоряючи, Максим зайшов до хати, знайшов у темряві молоток і цвяхи під припічком, приладнав і поприбивав, вірніше позабивав наглухо з надвору віконниці. Потім вони зсередини позавішували вікна ковдрами та ряднами і запалили гасову лямпку. Відразу стало тихо і затишно, утих дитячий плач, козеняче мекання. У помешканні, що складалося з однієї кімнати й кухні, не рахуючи присінок і веранди, вони швидко навели лад, поприбирали й почіпляли знову на стіни образи та поклали речі на свої місця, як вони робили щодня, і попідмітали шпаруни. Козенята весело й здивовано дибали по хаті, куди їх було забрано з веранди, і, певно, тішилися із світла й лагідної тиші.
А Максим стояв, не роздягаючись, і пильно дивився на дружину і на синка Бориса, шукаючи в них якихось особливих змін, що, здавалося, мусили б бути після цієї ночі, такої для них довгої, як вічність. Та не встиг він роздивитися як слід, як на вулиці загула машина. Вона під'їхала до хати й стала. Максим мимоволі шарпнувся до дверей. Швидко вийшов із хати в присінки, на веранду, наміряючись шугнути в ніч. Все це робив більш підсвідомо, ніж здаючи собі справу, якось по-вовчому, інстинктивно чуючи загибель. Та на ганку Максим спокійно зупинився, так само інстинктивно. Назустріч із сутіні виринула людина, а за нею ще кілька тіней. Людина була в військовій уніформі, а ті, що підходили за нею, були добре озброєні, шестеро автоматників із фінками на поготові. «Здравствуйте!» – привіталась по-російському людина, та, що була спереду. «Добрий вечір», – відповів Максим. «Чи тут живе громадянин Максим Колот, архітектор, інженер-архітектор?» Павза. Тут ніби. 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 А чи він дома? Дома. А як до нього пройти? А отак, ідіть просто через присінки, а потім зразу ліворуч. Серце Максимове чомусь нагло затіпалось. У ньому на мить прокинувся мисливський чортик. От вони зараз підуть у хату, а він круть, як вітер. Але це лише мить. А затим знову нахлинула байдужість і все залила, як вода іскру. Куди? Та й чого? А головне, куди? Дякую, посміхнувся вголос гість. А чи ви не могли б нас провести до нього? Цей знає, що робить, подумав Максим і байдуже відповів. Добре. І пішов наперед. Вони війшли до хати. Автоматники стали, як ідоли, на всіх дверях і на ганку, а двоє на кухні з автоматами на поготові. Стояли мовчки, понуро й байдуже, лише пряли очима, стежачи за кожним рухом присутніх. Гість привітався в хаті, а тоді звернувся до Максима. Ну, де ж він? Я тут. А-а-а! Роблено здивувався гість і заговорив трохи втомлено, трохи весело. Дуже приємно. Будьмо знайомі. Я начальник спецвідділу Енської орденоносної Сталінградської танкової дивізії. Прошу любити й шанувати. В голосі його весь час бриніла тонюсінька нотка іронії. А як я маю честь вас титулувати точно?
Колот. Ви дуже скромні, громадянине Колот. Чи то ж не ви були заслужений діяч УРСР? Можливо. Знаю, знаю. При цих словах начальник спецвідділу зміряв Максима оком з ніг до голови й мовби сумовито скривився, зупинившись поглядом на його ганчір'яних подертих бурках. Зле вас шанувала нова Європа, маестро. Зле? Згодився Максим. Промовив це понуро, з такою ж самою ноткою іронії, як і в гостя. Якусь мить вони стояли мовчки один навпроти одного. Начальник спецвідділу був низенький на зріст, такого ж віку, як і Максим, але дрібний, ще й кирпатий, зовсім як хлопчик насупроти Максима. Максим височив над ним на цілу голову, дивився на гостя згори і думав, що при такому страшному титулі цей начальник має досить нестрашний вигляд. Начальник бачив, що Максим пильно розглядав його, але не реагував на те. Уніформою він зовсім не відрізнявся від автоматників, лише на ковнірі блюзи під шинеллю мав дрібні червоні зірочки, що лисніли, як краплі крові. В цілому ж він мав досить буденний вигляд у своїй смужковій шапці-ушанці, сірій шинелі й повстянках, з револьвером і планшеткою. Фронтовий вигляд. По короткій павзі взаємних оглядин гість звернувся до Максима. А тепер до діла. Де ваше робоче місце, громадянине Колот? І, не чекаючи відповіді, попрямував із кухні до великої кімнати, присвічуючи собі ліхтариком. Там стояв великий стіл, завалений книгами, теками й згортками паперу, шматками лінолеуму, розпочатими й незакінченими офортами по міді, різними кресленнями та відбитками гравюр, що повипадали з тек. Стіл був великий, справжній верстат, а на ньому був хаос, як на тічку. Гість заходився біля того стола господарювати. Маєте ще якусь лямпу? Добре, засвітіть. Мені не ви, ваша дружина. Ви сідайте тут. Дружина зайшла і засвітила другу лямпу. Власне, засвітив один із автоматників, бо в дружини тремтіли руки. Засвітив, приніс і поставив посеред столу, а дружині порадив сидіти на кухні. В хаті стало ясно, ніби в свято. «Сідайте», – повторив гість запрошення Максимові. Та Максим не сідав, воліючи стояти.
Він тільки глянув на синка, що стояв біля дверей, здивований і вражений, не розуміючи, що саме відбувається. А потім промовив тихо, але енергійно, звертаючись до начальника. «Тільки прошу вас, не робіть дива для дитини жінки. Порайтесь швидше, без зайвих слів і шуму. Потім будете шуміти». Гість спалахнув, але глипнув на Бориса, що блискучими очима розглядав автоматників, справжніх автоматників, і його, їхнього командира, справжнього командира. Глянув, якось чудно пересмикнув бровою й одвернувся мовчки. Добре. Буркнув по якимсь часі, поринувши в папери й різні шпаргалки на столі. Він розкривав теки й течки, гортав різні папірці, розглядав з цікавістю креслення, проєкти різних споруд і клав їх назад за порядком. Розглядав відбитки незграбних гравюр, дереворитів та ліноритів, що назбиралися в цім домі із самих студентських років Максима. Розглядав вирізки з газет і часописів, різні друковані проєкти Максима та його графічні ілюстрації. Розглядав книги. Він почувався як у себе вдома, поринув у споглядання Максимового господарства, ні, Максимової душі. Так ніби це він розглядав родинні інтимні фотоальбоми, порпався, не кваплячись. А Максим стояв байдуже і дивився на свої ноги, на свої подерті бурки, взуті ще вчора в нові новісінькі калоші, бо старі протікали. Дивився й думав, що ті нові калоші на таких подертих ганчір'яних бурках і в такий момент зовсім недоречні. Такі калоші коштують цілісінький пуд борошна. І чого він розсівся за тим столом? Швидше б кінчав. Гість не знаходив нічого для себе поживного. Та, видно, не дуже й потребував. Він просто гортав малюнки, відпочиваючи від утоми в цій затишній кімнаті, хатині відомого архітекта й будівничого, над плодами його безсонних ночей, творчих поривань, над різними здійсненими й нездійсненними задумами, відтвореними артистично на папері, чи просто зафіксованими якимись химерними лініями-натяками, хапливими рисками, ієрогліфами, що нагадували собою ембріон, туманний початок чогось, що не мало ще ні форми, ні назви, саму ідею. Це, видно, було йому цікаво. Гість гортав далі мовчки. «О!» – вирвалося в нього нарешті. «Ага! Значить, вішаємо партизанів? Ого!» Він промовив це суворо, з притиском, дивлячись із-під лоба одним оком на Максима. В руках він тримав велику чорну гравюру, вирізку з місцевої газети. «Так», – промовив Максим байдуже. «То моя гравюра, лінорит.
І додав по хвилі, дивлячись, як обличчя гостя наливається кров'ю. То копія з Густава Доре, Христос на Голготі, Великоднє. Гість навіть оком не зморгнув. От якраз, промовив він із притиском. Це все одно. І почав складати гравюру вчетверо. І тяжко було збагнути з інтонації його голосу, чи він дурний і про Христа на Голготі, а тим більше про Густава Доре ніколи не чув і взяв це за сюжет із сучасності та й маскує своє невігластво, а чи він глузує з Максима? А може, він глузує глибше й тяжче? Максимові видався його голос занадто саркастичним. Тоді він геніальний пройдисвіт, а іронія його страшна. Інтонація голосу начальника спецвідділу зраджувала, що він таки добре знав про Христа на Голготі. А гість склав гравюру вчетверо і подивився примруженим оком на Максима з-під лоба. «Знаємо ми вашого брата», – промовив він якось чудно і сховав гравюру в планшетку. Погляд його зачепився за образ «Йосип і Марія з дитям утікають у Єгипет». «Це теж із Густава Доре?» – спитав він, цілком правильно вимовляючи ім'я великого митця. «То ви що?» Він хотів сказати «і богомаз», але не сказав цього слова, а сказав після павзи інше. «Й богів малюєте?» «Ні». І Максим сказав, чий то образ. «А, – протяг гість. – Це той, що його повісили німці. Хм. І, нагнувшись знову над столом, промурмотів тихо, ніби про себе, але так, щоб Максим чув. Поспішили, але добре зробили, менше роботи. А оком на Максима. Тут несподівано встряв у розмову синок Борис, що був зник у кухні, а тепер з'явився з зошитом своїх дитячих малюнків.
Дядю, дядю!
Зринув раптом ніжний, радісний дитячий голос.
А це ось я малював, гляньте.
І тикав свої зошити, щедро замальовані ним різними фантастичними дитячими візіями. Він, либонь, вперше бачив такого цікавого аматора мистецтва, такого пильного і відважного глядача, тому вирішив потішити його гостинно, допомагаючи батькові, бо ж бачив, що батько сумний, а його течки вже кінчалися. Максимові ніби хто серце нагло оперезав батогом або наступив на нього чоботом. Боже! Аж скинувся він усією душею. Куди ж ти, дитино? Але він нічого не сказав уголос, навіть не поворухнувся, ані не поворухнув жодним м'язком.
Гість узяв Борисові зошити і, не дивлячись, поклав їх на столі поверх переглянутих батькових. Здивований Борис подивився на нього розгублено, потім на батька і пішов геть, спантеличений і огірчений. А гість, закінчивши оглядини робочого місця, більше нічим не цікавився, чим полегшив Максимову муку, скорочуючи її. Він тільки розстебнув планшетку, оглянув її і знову застебнув. А між іншим, при тій процедурі, ніби ненароком нехотя, запитав: «Чи ви не знаєте такого Соломона?» «Ні, не знаю». Гість позіхнув, подивився пильно на Максима і гмикнув: «Смішняк ви». Це було сказано байдуже, але за байдужістю немовби прозвучала нотка зле прихованого жалю. Після того гість постояв ще якусь хвильку мовчки, потарабанив пальцями по столу і нарешті, зітхнувши, сказав: «Одягніться». «Я одягнений», – відповів Максим таким самим тоном, тихо, оглянувши свої бурки й ветхе пальто. Гість, стежачи за його поглядом, хотів щось ще сказати, але не сказав, лише махнув рукою і тихо звелів: «Ідіть уперед». Автоматники враз заклацали, і всі стали на струнко, як на параді, тримаючи автомати на руку. В передній кімнаті Максим зупинився. До нього ступнула дружина. Вона не плакала, ні. Підходячи до чоловіка, зиркнула на синка, і сльози зупинилися в її очах. Вона виповнила ті очі повінця, її великі, розумні очі, не сміючи политися рікою. Вона тихо похилилася Максимові на плече. Максим хотів сказати «прощай», але не сказав, тільки злегка торкнув її по спині рукою. Хотів сказати «бувай», але знову не проштовхнув і цього слова крізь горло. Пильно подивився в її очі, облизав свої пошерхлі губи, що враз узялися смагою, і якось само собою прошепотілося: «До побачення». У дружини сльози не втрималися в очах і потекли буйним потоком. Але вона трималася з усієї сили, вона мовчала, і лише погляд її ставав усе дикіший. Вона приплющила очі, щоб не кричати так ними. Максим обернувся. На лежанці сидів синок Борис, забився геть аж за двері, що відкривались попри лежанку, і широко-широко витріщеними, здивованими, приголомшеними своїми дитячими очима дивився на батька. Він не плакав і навіть не кліпав віями.
Він дивився на батька, дивився всією своєю приголомшеною дитячою душею, що враз збагнула велику й страшну річ, катастрофу, яку називають смертю. І була в тому погляді безодня дитячого крику. Ні, Господи! Та ж той погляд хотів наповнити батькову душу силою, вірою, надією, мужністю. Він хотів геть усе заперечити і змусити його теж усе заперечити. Але це тривало лише одну мить. Її обірвали автоматники, брязнувши зброєю і мовчки відтискаючи Максима геть. Максим застебнув пальто, знову розстебнув чомусь, знову застебнув, потім повернувся до дверей і пішов. Чув ще, як дружина зупинила суворого гостя, щось кажучи, а той буркнув щось на зразок: «Нічого, нічого, соціалістична батьківщина подбає». Це був знаний стандарт, і цей стандарт зараз зазвучав якось особливо глумливо. І ще щось він говорив. Біля дверей Максим на мить затримався, згадав про нові калоші, постояв, нишком скинув калоші, щоб дружина не бачила, і тихенько поставив у куточку за дверима. Нехай вона проміняє їх і матиме трохи борошна. А докінчив він цю думку вже на ганку, сходячи ганчір'яними бурками в калюжу, в темряву. На той світ і без калош добре. І вони пішли в темряву.